Доброго дня, шановні колеги! Продовжуємо вас знайомити з новою лінійкою спеціальних мінеральних добрив від компанії Alfa Smart Agro, лінійкою торгової марки VECTA. І сьогодні поговоримо про продукт VECTA COMBIPLUS. Цей продукт був спеціально розроблений для упередження прояву прихованої нестачі елементів живлення, які виникають внаслідок різних негативних зовнішніх факторів та призводять до зниження процесів фотосинтезу та пригнічення ростових процесів під час вегетації. Адже всім відомо, що прихована нестача елементів живлення призводить до втрати генетичного потенціалу та зниження продуктивності самих рослин. Найбільш чутливими до прихованої нестачі елементів живлення є такі культури, як соя, картопля, соняшник та ріпак. І саме продукт VECTA COMBIPLUS за рахунок своєї багатокомпонентності та високої концентрації заліза, міді, цинку, марганцю, бору і молібдену, а також комплексу вільних амінокислот в кількості шістдесят грамів на літр, допомагають нам стимулювати процеси фотосинтезу та відновити ростові процеси та упередити прояв прихованої нестачі елементів живлення під час цієї вегетації. VECTA – точка зростання.